Фармадол. Забудь про головний біль.
Перевіряйте свої документи, бо правильним буде лише одне написання. Власникам ай ді-карток та закордонних паспортів радять уважно оглянути свої документи, зокрема переконатися, що ім'я та прізвище транслітом і там, і там записані однаково. В невеликої частини українців, кажуть в Державній міграційній службі, в різних документах траплявся різний запис, але при цьому обидва документи діяли. Однак тепер після оновлення програмного забезпечення написання може бути тільки одним, і чинним буде вважатися той документ, який видали пізніше. От, наприклад, якщо ваш закордонний паспорт виготовили ще до ай ді-картки і записи в них відрізняються, то цей закордонний паспорт просто стає недійсний. Тому, щоб уникнути казусів на кордонах, людям радять перевіряти свої документи і за потреби звернутися до ЦНАПу, міграційної служби чи паспортного сервісу, аби зрозуміти, що і як. З нами на прямому зв'язку далі керівник управління комунікацій Державної міграційної служби України Гага Кікнадзе. Доброго ранку, дякую, що ви з нами. Роз'ясніть, будь ласка, коли запрацюють ось ці нові правила і чи буде послуга якоюсь швидкою, чи буде якась експрес-заміна документів для тих, кому це потрібно?
Доброго дня, слава Україні. Документи, як ви дійсно зазначили вірно, мають бути написані однаковою транслітерацією. Раніше люди, коли оформлювали собі закордонні паспорти або ай ді-картки, вписували туди ту транслітерацію, або автоматично вона визначалася, або ту, яку їм було необхідно туди вписати згідно з іншими документами. Наразі ж транслітерація має співпадати повністю у всіх біометричних документах. Тобто, якщо, наприклад, я скажу по собі, в мене ай ді-картка оформлення на автоматичну транслітерацію, і вона написана як ха-ха. Але зараз, наприклад, якщо я буду робити новий закордонний паспорт і попрошу внести туди е, ім'я як Гага, то коли я отримаю вже новий закордонний паспорт, то моя стара ай ді-картка, умовно кажучи, вона вже буде недійсною, тому що м, протягом місяця треба буде її замінити, але уважно треба наголосити на тому, що не після подачі документів, а саме після отримання нового документа вже е, буде місяць для того, щоб е, всі документи писалися однаковою транслітерацією. Е, Тому пропонуємо громадянам чітко відслідковувати, як е, ви записані в своїх документах, щоб не було таких казусів.
Я просто хочу поточнити, це вже працює, тобто вже от від сьогодні ті, в кого документи мають різні написання, один з них втратив чинність, так?
Так, так.
Е, ні, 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 ні. Дивіться, тут справа в чому. Ви коли отримуєте новий документ за новою транслітерацією, у вас після цього є місяць для того, щоб обміняти старий документ за старою транслітерацією на новий.
Я маю на увазі випадки, якщо обидва документи вже є, зроблені, скажімо, рік тому. І от ви бачите зараз, що в них різний напис. Що тоді?
Треба, треба звертатися і змінювати обов'язково, щоб було однакова транслітерація. Так.
А закордонний паспорт буде чинним зараз, ось цей, якщо він відрізнятиметься сьогодні?
Чинний залишається, чинний залишається той, який був оформлений е, останнім.
Відповідно, якщо першим був закордонний паспорт, він сьогодні вже не чинний, якщо документи зроблені давніше, там рік тому.
Так.
Добре. А скажіть, будь ласка, скільки буде процедура заміни коштувати і скільки, за вашими підрахунками, людей звернуться за заміною, бо йдеться про те, що це якийсь невеликий відсоток.
Так, відсоток дійсно невеликий. Щодо строків виготовлення документів, зараз ми е, працюємо згідно зі всіх строків. Нам е, немає жодних проблем зі строком оформлення документів. ай ді-картка вперше, коли її оформлює дитина, вона є безкоштовною. Е, для дорослих, якщо це обмін ай ді-картки, то, то нетерміновий коштує чотириста п'ятдесят гривень, терміновий стоїть, коштує вісімсот двадцять гривень. Закордонний паспорт нетерміновий коштує вісімсот п'ятдесят шість гривень і терміновий тисяча чотириста дев'яносто шість гривень. Строки виготовлення десять днів та двадцять робочих днів. У випадку з закордонним паспортом це сім робочих днів та також двадцять робочих днів. Є ще можливість оформлення цих документів з протягом трьох робочих днів, але в окремих випадках.
А щоб оформити ці документи, потрібно знаходитися в місті, де ти зареєстрований, чи це можна зробити будь-де в Україні, бо зараз багато переміщених осіб, для яких це може бути проблемним.
Ні, жодної прив'язки до місця реєстрації немає. Можете звернутися у будь-який відділ міграційної служби на території України. Більш того, можна звернутися за оформленням документів і за кордоном. Наразі в нас відкрито вже чотири підрозділи у Республіці Польща, один у Туреччині, один в Чехії та у Словаччині. Тому люди мають можливість отримувати ці документи навіть за кордоном. Більш того, можливо подати документи на обмін, на одночасне, на одночасне оформлення обох документів.
Тобто я знову поточню, якщо людина зараз за кордоном і вона виявляє, що в неї ось закордонний паспорт був першим, він нечинний, бо в ньому інше написання, він має його поміняти, так? Інакше цей паспорт зараз не працює.
Транслітерація має збігатися в обох документах. Так, це обов'язково.
Зрозуміло. Добре, дякую. З нами на зв'язку був керівник управління комунікацій Державної міграційної служби Гага Кікнадзе про те, що, власне, власники ай ді-карток та закордонних паспортів мають тепер перевірити, чи у них однакове написання імен та прізвищ, і в разі розбіжностей поміняти один з документів.